Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілу в селищі Ківшарівка Куп'янської громади загинув 68-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, один БПЛА типу «Герань-2», один FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Грушівка пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. В селі Василівка приватні будинки. У Лозівському районі в місті Златопіль пошкоджено цивільне підприємство. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 50 людей. Залишилися 18 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 16 тисяч 44 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 36 оперативних виїздів.
Протягом доби на Харківщині рятувальники ДСНС не залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Внаслідок однієї з побутових пожеж, яка трапилась у багатоквартирному будинку в Слобідському районі міста Харкова, постраждали 68-річні чоловік та жінка, яких з опіками тіла госпіталізовано до опікового центру міста. Площа горіння склала 5 квадратних метрів. Причина виникнення загоряння – коротке замикання електромережі. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 40 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 8 разів атакував позиції українських захисників поблизу населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Стариця та у бік Ізбицького і Лиману. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 4 боєзіткнення. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника в напрямках населених пунктів Богуславка, Піщане та Шийківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 127 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 101 ворожий БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 20 ударних БПЛА на 11 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ.
Окупанти масово атакували Одещину, постраждали шестеро осіб, з яких три дитини. За даними ДСНС, вночі ворог вкотре атакував житлову, логістичну та енергетичну інфраструктуру Одещини. Внаслідок влучань в одному з житлових будинків виникло загоряння в квартирах з другого по шостий поверхи. Частково зруйновано фасад на п'ятому та шостому поверхах. Вогнеборцями врятовано вісім осіб, з яких одна дитина. За попередньою інформацією, постраждали шестеро осіб, з яких три дитини. Також пошкоджень зазнали фасади та скління кількох багатоповерхових житлових будинків. Вогнем пошкоджено цивільні автомобілі. Від ворожих БПЛА потерпала Синельниківщина Дніпропетровської області. Вночі агресор поцілив по Васильківській громаді. Постраждали чоловіки 84 і 52 років. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості, отримують необхідну допомогу. Виникли пожежі, їх рятувальники ліквідували. Зруйновані два приватні будинки, ще шість пошкоджені, понівечені також магазин, декілька автівок. Зачепили газогін та лінію електропередач. Окупанти атакували і Харківську, Сумську, Чернігівську, Запорізьку та Херсонську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Вишгород на Київщині повністю заживлений після масованої атаки РФ 27 грудня. Місто було частково знеструмлене протягом 4 діб. Енергетики відновили електропостачання для понад 9 тисяч родин, повідомили в ДТЕК. Під час обстрілу була сильно пошкоджена підстанція. У новорічну ніч в Україні найімовірніше діятимуть звичні графіки відключення електроенергії. Про це заявив очільник Держенергонагляду Анатолій Замулко в ефірі телемарафону. За його словами, наразі фахівці обережно ставляться до будь-яких прогнозів. З одного боку, у період зниження нічного навантаження енергетики можуть збільшити подачу електроенергії побутовим споживачам. З іншого, загроза нових російських обстрілів залишається. По Україні сьогодні посилять патрулі за участі військових та поліції. Правоохоронці попереджають, що за порушення комендантської години затримуватимуть, крім випадків повітряної тривоги. Поліція також нагадує, що діє штраф до 34 тисяч гривень за запуск феєрверків. Удари по валдайській резиденції Путіна – це фейк. Ніхто туди не бив. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Чи пов'язане це з санкціями? Ну, може, трішки пов'язане, але, на мій погляд, це більш пов'язане з тим, що була доволі успішна і позитивна зустріч наших команд впродовж місяця, фіналом якої була наша зустріч з Трампом і зрозумілий план, заявив президент під час спілкування із журналістами. Також глава держави заявив, що росіяни не хочуть референдуму. По-перше, для референдуму потрібна безпека. Вони не хочуть нам її давати. Референдум без безпечної інфраструктури провести неможливо, сказав Володимир Зеленський та додав, що буде корисно, якщо Трамп зможе приїхати в Україну. Він говорить про адвокацію плану закінчення війни. Якщо Трамп прилетить на літаку не в Польщу, а в Україну, то це буде говорити про те, що в нас точно є можливість розраховувати на припинення вогню. Про заяву Туска щодо розгортання американських військ в Україні президент зауважив, це може підтвердити лише президент США. Також відомо, що Зеленський готовий до будь-якого формату зустрічі з Путіним.
Харків завжди перебуває в такому зоні небезпеки, і ситуація дуже напружена, бо кожної миті ми можемо отримати вибухи. Це можуть бути і шахеди, можуть бути і керовані авіабомби, і балістика. Тому потрібно прислуховуватися до повітряних тривог і берегти себе, свої родини. Хочу сказати, що так, ви вже сказали, що тому тижню було дуже важко, бо ворог потрапив по критичній інфраструктурі, наніс такі цілеспрямовані удари по критичній інфраструктурі міста. І я дякую сьогодні нашим енергетикам, дякую всім нашим комунальним службам. Ми працювали цілодобово, щоб відновити комунальні послуги в районі міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що дійсно такий акт тероризму, коли по автомагістралі, де завжди дуже багато автівок їздить, було влучання каба. І, на жаль, ми маємо двох людей, які загинули, маємо 5 людей, які отримали поранення. І це такий жахливий випадок. І тому дуже важливо, щоб коли лунає повітряна тривога, прислуховуватися і спускатися в укриття. Що стосується людей, які отримали поранення, серед них була і дитина 9 місяців. Тобто дякую лікарям, які працювали і надавали людям необхідну допомогу. Що стосується тих житлових будинків, які були пошкоджені, їх було більш ніж 30 житлових будинків, то ми закрили всі контура, працювали теж цілодобово для того, щоб зберегти тепло, бо дуже важлива прохолодна погода. Крім цього, було 6 дахів, які були розтрощені, і ми закрили їх відповідно так, щоб люди мали зберегти тепло в своїх домівках. Крім цього, покрівля, бо сніг був. І сьогодні ми робимо вже капітальні ремонти для того, щоб зробити, будемо казати так, надовго ці дахи, бо це необхідно. Найбільшим укриттям в місті Харкові це є метрополітен, і хочу нагадати, що починаючи з 24 лютого 2022 року, коли метрополітени перебували кожного дня 160 тисяч людей, і я зупинив рух потягом метрополітену. Це найбільше укриття. Ми маємо 30 станцій метрополітену, і люди, коли лунає повітряна тривога, можуть спускатися і перебувати там. Хтось ночує на станціях метрополітену. Є Коли такі потужні обстріли є і досі. Що стосується укриттів, то так, ми маємо більш ніж 3000 найпростіших укриттів, це і в житлових будинках, і в підвальних приміщеннях. Крім цього, ми маємо 14 зупинок, де встановлено спеціальне укриття, зупинки громадського транспорту, і там теж можуть перебувати люди під час повітряних тривог. Крім цього, ми побудували вже 7 підземних шкіл, і вони теж працюють в режимі укриттів, і люди можуть туди спуститися і перебувати там під час повітряних тривог. Ми маємо наземний транспорт і підземний транспорт, це метрополітен, який працює безкоштовно в місті, починаючи з початку війни. Що стосується громадського транспорту, то так, ми рух весь не припиняємо метрополітена, це зрозуміло, бо метрополітен найбезпечніший вид громадського транспорту сьогодні у Харкові. Що стосується трамваїв, тролейбусів і автобусів, то неможливо сьогодні припиняти рух, хочу сказати відверто, бо тоді ми постійно практично стояли і нічого не рухалось так. Коли лунає повітряна тривога, об'являємо і на вимогу людей можуть зупинятися біля станції метрополітену, біля безпечних зупинок, і люди можуть там перебувати. Я хочу сподіватися, що нарешті ми доб'ємося справедливого миру, нарешті ми будемо займатися відбудовою, нарешті наші хлопці та дівчата, наші захисники доєднаються до своїх родин живими та здоровими, і ми будемо відбудовувати наше місто Герой Харкова, відбудовувати всю Україну і зробимо Україну сильною державою.
І цього року прифронтовий Харків до зимових свят прикрасили новорічними інсталяціями, облаштували тематичні локації. А ввечері Харків виблискує яскравою ілюмінацією. Місто кожною своєю площею, вулицею, кожною святково вбраною вітриною та станцією метро промовляє: «Я є, я живу, я мрію». Та в той час, коли люди радіють цій красі, наповнюються позитивними емоціями і хоч на мить забувають про війну, знаходяться й ті, хто критикує місцеву владу за новорічне вбрання міста. Про ставлення до хейту запитали журналісти харківського міського голову Ігоря Терехова.
Пусть критикують, але ж, знаєте, мені там була така дискусія в соцсетях, там, ну, більшість, переважна більшість за, а хтось там, знаєте, ну, завжди буває якийсь відсоток, який проти. І от вони критикували, критикували одну локацію, а потім друг другу пишуть, а ми ж бачимо,
І що диво? Їм же всім подобається це. Вони фотографуються там. Ви розумієте, в чому річ? Так, комусь не подобається. І це демократична ситуація. Я не проти того, можливо, критикувати, навпаки, критика рождає ще більший стимул щось робити. І головне ще одне. А приїхали до нас люди, які такого не бачили. Ну, пробачте мене, вони не бачили такого. І для них це кожен раз це диво. Це диво. І вони поступово стають харків'янами. Вони поступово, знаєте, цю планку, якщо навіть вони і поїдуть, бо вони не хочуть, вони ж будуть казати туди, куди вони приїдуть, а чому не так тут? І це приклад. Це, знаєте, такий паровоз, який йде, локомотив, який йде, і це насправді, знаєте, каталізатор цього процесу. Я буду продовжувати, моя команда буде продовжувати. Це потрібно робити сьогодні. Ні в коєму разі не сталевий дикобраз.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Ігор Мартиненко. Харків новини. Підтримка бізнесу на прифронтових територіях дуже важлива сьогодні. Робити це треба як на державному рівні, так і на місцях, у громадах. Про це говорив Ігор Терехов, мер Харкова, під час онлайн-інтерв'ю з журналістами одного з українських інтернет-видань. Так, наприклад, у Харкові з квітня 2024 року підприємці були звільнені від сплати місцевих податків і зборів. Ця норма діє і сьогодні. І таке рішення, зауважив пан Терехов, має економічний і соціальний ефект.
Це, знаєте, не стільки про пільги, скільки взагалі про збереження економіки і робочих місць. Бізнес сьогодні отримав, ми спілкувалися з бізнесом, і бізнес отримав можливість залишати обігові кошти, направляти їх у діяльність, платити заробітні плати, продовжувати роботу, хоча б мінімально інвестувати у відновлення. Тобто тут соціальний ефект не менш важливий.
Ігор Терехов говорить, звільнення бізнесу від місцевих податків – це крок до стабільності у місті. А про ефективність такого рішення свідчить масштабування цієї ініціативи.
Цим шляхом пішло Запоріжжя, незабаром, я знаю, планує зробити це Миколаїв.
У Харкові діють і інші механізми підтримки місцевих підприємців. Наприклад, компенсація відсоткових ставок за кредитами малого і середнього бізнесу до 50% в національній валюті на суму до 3 мільйонів гривень та терміном до 5 років.
І це один з таких небагатьох, на жаль, інвестиційних інструментів, які підприємці реально користуються, на жаль, бо потрібно, щоб було набагато більше таких інструментів.
Також для підтримки та розвитку підприємницької діяльності сьогодні в Харкові працює бізнес-хаб на базі одного з ЦНАПів. Підприємці можуть там отримати консультації з різних питань – і щодо реєстрації, і щодо ведення справ, і щодо доступу до грантових програм, а також щодо участі у державних, міжнародних, інвестиційних та інших фінансових програмах.
Окремий напрямок, який вже затверджений і стартує в 2026 році, це ваучерна підтримка участі місцевих товаровиробників у виставково-ярмаркових заходах в Україні та за кордоном. Насправді йдеться про практичний такий інструмент просування харківської продукції на новий ринок збуту. І це дуже важливо. Крім того, хочу сказати, що зараз у розробці перебуває механізм підтримки ветеранського підприємництва. Я б сказав, що це окрема соціальна ініціатива, в яку частину економічної адаптації після війни входять наші ветерани.
У прифронтовому місті підтримка бізнесу має бути максимально дієвою, підкреслює Ігор Терехов, і такі механізми мають запроваджуватися на державному рівні.
Ми не можемо сьогодні дозволити собі, знаєте, декларативні програми. Нам потрібно, щоб це було насправді реально. Реально. Тільки тоді бізнес буде залишатися. Ще хочу сказати, знаєте, як гасло таке, яке ми наголошуємо завжди, що підтримка прифронтового бізнесу – це насправді не благодійність. Це цілком прагматична стратегія. Тому що кожне збережене підприємство – це податки, це робочі місця, це економічна присутність держави, там, де насправді ворог намагається знищити повністю нормальне життя. Це повинно бути державною стратегією.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков, Харків новини.
Кількість внутрішньопереміщених осіб у Харкові продовжує зростати. Якщо до повномасштабного вторгнення у місті перебувало близько 92 тисяч переселенців, то зараз ця цифра подвоїлася і перевищує 210 тисяч осіб. Так, лише за останні місяці до мегаполісу приїхали сотні людей із прифронтових населених пунктів. За кожним із таких випадків з одного боку болісна історія про втрату домівки, а з іншого невпинне зростання викликів для мегаполісу, що має стати новим комфортним домом для десятків тисяч нових мешканців.
Саме зростання час пік розпочався у нас в листопаді І пов'язано це з евакуацією з прифронтових населених пунктів, з примусовою евакуацією. Тільки за листопад місяць до міста Харкова прибуло більше, ніж 1700 ВПО. За 15 днів грудня перемістилося до міста Харкова 657 осіб.
Серед тих, хто приїздить до Харкова, люди з абсолютно різними долями, але майже кожна історія починається із втрати житла, близьких, звичного життя. Особливо важко пристосуватися до таких серйозних змін виявляється особам літнього віку. Перші тижні, а то й місяці після переїзду для багатьох стають періодом складної психологічної адаптації.
Із 210 тисяч ВПО 58 тисяч – це особи старшого віку, тобто пенсіонери. Першочергова допомога, яка надається внутрішньо переміщеним особам, це психологічна допомога. Звичайно, що долучаються громадські організації, які надають психологічну підтримку, ті особи, які втратили документи. Саме на відновлення документів місто надає важливу підтримку, а саме всі адміністративні послуги. Громадські організації, а саме по відношенню юридичної правової допомоги, тісно співпрацюють з внутрішньо переміщеними особами.
У той же час майже половина внутрішньо переміщених осіб у Харкові – люди працездатного віку. У міськраді кажуть, масового безробіття серед ВПО немає. Лише близько 10% тих, хто стає на облік, одразу потребують роботи. Решта поступово знаходить себе на ринку праці за підтримки служби зайнятості та міських програм.
З початку січня цього року 1500 внутрішньо переміщені особи влаштувалися на роботу, як і в установах охорони здоров'я, в освітніх закладах, також це комунальні організації. І в подальшому внутрішньо переміщені особи не повинні зупинятися, а влаштовуватися на роботу, інтегруватися в громаду і продовжувати своє життя в місті.
Окремий напрям роботи – допомога тим, хто проживає в місцях тимчасового розміщення. У Харкові їх понад півсотні. Тут мешкає близько 7 тисяч людей, серед яких багато маломобільних та неповнолітніх. Усі вони мають спільну першочергову потребу – їм необхідне якісне медичне обстеження.
Саме нашим департаментом було організовано мобільні медичні виїзди до місць тимчасового проживання. При цих візитах співпрацювали з нами і терапевти, і психотерапевти, і педіатри. Також внутрішньо переміщені особи мали можливість отримати спектр медичних послуг, починаючи від вимірювання артеріального тиску, проходження електрокардіографії, і закінчуючи рентген-обстеженням легенів. І це достатньо такий вагомий внесок, який ми реалізували саме в цьому році. Коли долучалися терапевти міських лікарень, а це саме в кожному МТП за фактичним місцем проживання, профільна лікарня, внутрішньо переміщені особи мали можливість перезаключити декларацію з лікарем, не виходячи з МТП, тобто отримати цю послугу на місці.
Паралельно в МТП створюють більш доступні умови для людей з інвалідністю. У профільному департаменті наголошують, на початку широкомасштабного вторгнення гуртожитки не були готові до того, що там проживатимуть маломобільні особи. Однак зараз, завдяки співпраці з громадськими та благодійними організаціями, місця тимчасового проживання поступово перетворюються на інклюзивні простори.
Внутрішньо переміщена особа, яка пересувається на кріслі колісному, має можливість проживати, мати доступність як і до загальних кімнат користування, так і сам в'їзд і виїзд із самого МТП. Враховуючи те, що більшість із гуртожитків – це дев'ятоповерхівки, звичайно, переобладнати гуртожиток за один рік, чи за два, чи за три, і зробити його доступним необхідно досить великого фінансування. Тому перші поверхи, так, в гуртожитках більш-менш є доступними, не є критичними для того, що маломобільна особа не має можливості пересуватися в цьому МТП.
Окрему увагу приділяють дітям. У місцях тимчасового проживання для них організовують навчальні, спортивні та психологічні заходи. Частина дітей навчається у харківських школах як онлайн, так і наживо у метрошколах та підземних класах.
Дитина психологічно розвантажується, вона отримує підтримку, яка необхідна, і адаптується досить швидко.
Головний виклик, який залишається для тисяч родин – власне житло. Держава і місто запускають програми підтримки, пільгового кредитування та житлових ваучерів. Але найважливіше – відчуття приналежності до громади.
Позиція Ігоря Олександровича, що ВПО це не є переселенці, це є нові наші харків'яни, які мають можливість, як і всі мешканці міста, безкоштовно пересуватися в транспорті, а він у нас безкоштовний, отримувати харчування. І, до речі, у нас в місті близько 56 тисяч осіб отримують гаряче харчування. Це є такі кроки, які дійсно не мають поділу між внутрішньо переміщеними особами, так і мешканцями самого міста. Картка харків'янина, вона доступна для всіх, і всі мають право користуватися знижками та послугами, які вона надає. Я можу сказати одне, що Внутрішньо переміщені особи, які проживають тут в місті Харкові понад 3 роки, вони дійсно вже є адаптованими, вони інтегрувалися в громаду і себе почувають як свій серед своїх.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Свято наближається, і Харків одягає новорічне вбрання. Місто зберігає чарівну атмосферу, яка вже багато років приваблює гостей з усієї країни. Звісно, цей рік був важким, але Харків живе і зберігає надію, що наступний точно буде кращим. Цьогоріч у казковий настрій занурюється ціле місто. Для харків'ян оздобили багато ділянок як у центрі, так і у районах. Деякі з локацій відкриваються для містян вперше, але вже знаходять своїх шанувальників. Серед таких місць і пішохідна зона на набережній, де лунає сміх та панує атмосфера справжнього свята.
Дуже красивий, і я вважаю, що на сьогоднішній день для нас це дуже-дуже важливо і це потрібно. Тому що так дійсно ми проживаємо начебто нелегкі часи, але ця краса – це дивовижне свято, дивовижні вогники, вони просто створюють казковий настрій.
Взагалі дуже класно, дуже радіє душа, що зараз у Харкові під час війни є такі міста, де можна прогулятися, де дуже гарно, де різні інсталяції. Дуже класно, дуже багато місць є, дуже багато парків, та ж стрілка, все дуже гарно.
Навіть зараз, коли ми гуляємо, можемо забути про якісь погані спогади та насолоджуватись тим, що є, та гуляти.
Ой, мені дуже подобається. Особливо подобається, як зробили цю набережну, бо це, наскільки я розумію, вперше. Ось, і також мені дуже подобається те, як прикрасили вулицю на Клочківській, там взагалі дуже класно. Ну і взагалі я дуже пишаюсь своїм містом, пишаюсь тим, що навіть попри війну усе так живе. Признаю чесно, настрій був не дуже казковий, але зараз, коли я вийшла нарешті гуляти, мені дуже подобається і навіть настрій з'явився.
Унікальна атмосфера нашого міста приваблює людей, які повертаються в Харків на свята навіть з інших країн. Вони кажуть, що бачили багато європейських міст, але в серці завжди залишається місце для рідного Харкова.
Тепло, яке передається нам у душі, воно зігріває нас. І кожного разу хочеться казати, що завжди повернемося сюди, як тільки все буде добре. І дякуємо всім, хто створив це чудове свято для всіх. Дуже дякуємо.
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Андрій Сириця, Олександра Панченко, Харків новини.